Всім привіт! З вами Ira Texas. Ми їдемо великим маршрутом з Техасу в Нью-Мексико і зупинилися в магазині, в якому продаються пекани. Цей магазин був в одному містечку. Я весь час забуваю назву цього міста. Але цей магазин переїхав. Він був такий маленький, охайний, але маленький. А зараз він зовсім змінився. І він виглядає зовсім по-іншому. Тож давайте подивимося, що там у нього всередині буде. Але це зовсім інша величезна споруда. Тобто вони пройшли такий апгрейд. Так, ну, звичайно, кактуси. Як же Техас без кактусів? Так, заходимо, дивимося, що там у нас є. Блін, який тут класний інтер'єр. О, і такі інсталяції, це все в техаському стилі. Це різні баночки, різні приправи, барбекю з пеканами, варення з пеканами. Подивіться, як класно все зроблено. І реально це в такому техаському стилі. Вау, прикольно. Картинки бачимо. Так, що тут ще у нас цікавенького є? Ага, бачу, бачу, бачу. Це такі подарункові набори, і отак продаються вже полущені готові пекани. До речі, вони чимось схожі, хто ніколи їх не куштував, на наші волоські горіхи, але ніжніші, м'якші і немає зовсім гірчинки. Ну, звичайно, тут будуть у нас з вами різні історичні засоби, пристрої, якими длубаються ті пекани, хоча в них не дуже щільні такі їхні лушпайки ці, господі, як вони називаються. Так, це виглядає така віточка з пеканом, і он така білка навіть є, в яку закладається, але я зовсім не розумію, як лише лущити. Так, є здоровенні сумки з нелущеними пеканами. Ви знаєте, дуже зручно, можна на подарунок, можна так, можна сяк, можна... О, дивіться, карта. Трохи видно он футболки з пеканами. Це те, що дуже люблять американці. І сумки, і все що угодно. І там є карта така намальована, на якій територіально деякі пекани ростуть. Прикольненько, прикольненько, все, йдемо далі. Боже, карета! Вони поставили таку собі начебто карету. І на ній Ох, ну це інсталяція. Американці як хочуть, то можуть. Майстри інсталяції ще ті. Подивіться, як класно це виглядає. Ну, реально класно. Це якби і фотозона, і привернення уваги, і тут ще багато різних цукерок. Тобто вони вже розійшлися з цими пеканами на повну, просто супер молодці. Слухайте, от реально, як хочуть, то можуть. Але здебільшого вони чи не хочуть, чи думають, що їм це не потрібно, не знаю, як, чого вони так роблять. Але здебільшого такого милого-милого, такого чогось немає. О, дивіться, це такі, бачите, відрізняються вони по формі трохи від наших волоських грецьких горіхів, але все одно, боже, це справжня раритетна карета. Ну, навіщо робити якісь штучні інсталяції, штучні декорації, якщо можна справжню карету в магазин заперти? Молодці. І вже, як ви бачите, гарбузики Пудала, опудала, вже вони готуються до, правильно, Хеллоуіну. Вересень місяць на дворі, 2 вересня, Labor Day на носі, вони святкують, вже готуються до Хеллоуіну. Котики-муркотики і шкарлупа. Чого б не використати цю шкарлупу? До речі, вони як мульчу інколи її використовують. Клас! О Боже, блистящі гламурні котики, шпаківні, люблять вони шпаківні, у них якийсь фетиш. Там іще цукерок різних є, я знаю, але до цукерок я не піду. Я хочу подивитися, що там ще є. Так, є сховище з тими піканами. А, ще в тому старенькому магазинчику була якась така лінія догляду за шкірою на козиному молоці. І воно теж було таке собі нещасненьке все стояло. А це дивіться, як вони це все класно. Оце апгрейд, оце ребрендінг, молодці. Вони не дуже будуть заморочуватися, але що у нас тут таке? Це у нас для рук і для тіла. Зволоження. Вони кругом пишуть moisturizing, moisturizing. Вони вважають, що це саме головне, що може бути. Прикольно, прикольно виглядає. І зробили такі маленькі travel kit и, і нові замовили пакування. Це вони дуже вже сильно заморочилися, щоб це привабливо виглядало для туристів. І так, що тут у нас ще й маленькі всякі різні, і наборчики, і мила є, і є, вон дивіться, body lotion є, Goat Milk, супер. Виглядає дуже мило. Чесно вам скажу, виникає спокуса купити, навіть якщо воно не потрібно. Так, що це у нас таке? Це годівнички для колібрі, для Hummingbirds. І це, ну як же зробити годівничку не в формі Техасу? Щоб пташка знала, де вона живе, і щоб вона не заблукала. Так, це годівнички. Годівнички для, ну, колібрі, можна назвати все колібрі. Йдемте ще подивимося, що там є. Так, свічки, мило. О, слухайте, класно. Але бачите, якими вони острівцями зробили? Слухайте, ну це виглядає зовсім, зовсім класно. Я б тут ще була і дивилася, але пора їхати далі. Тож, дивіться далі.